Він, любов, захоплення.
І вона, і гнів, і розчарування.
Рандеву на радіо Вежа.
Привіт усім, у студії Олена Коновалова. Що людині приносить найбільше щастя? Як бути задоволеним від життя? Це тема сьогоднішньої передачі. В кінці кілька запитань від вас, слухачі, які ви надіслали нам на електронну скриньку рандеву латинкою собачка ю ей крапка еф ем. Ну і конкретні поради від психолога Наталі Мухітдінової. Вона у нас уже у студії. Вітання тобі, Наталю.
Доброго дня.
На сам початок я зачитаю визначення зі словника, така ремарочка, щоб вже розвіяти будь-які...
Угу. Про щастя, так?
<laughs> Так, про щастя. Це стан цілковитого задоволення життям, глибокого вдоволення та безмежної радості. Те, що викликає відчуття найвищого задоволення життям, дає радість людині. Так трішки якби заплутано, але все ж таки, що, на твою думку, людині справді може принести оце задоволення, це щастя?
Угу. Мені здається, говорити про якісь загальні речі тут доволі складно. Справа в тому, що дійсно щастя у кожного своє. Так само, як і нещастя.
Угу.
І так щось мені пригадалася теза а, Толстого, але Олексія, про те, що всі сім'ї щасливі однаково, а нещаслива кожна сім'я по-своєму. Мені здається, що ну, це, напевно, дуже амбітно сперечатися з таким класиком, але мені здається, що і щасливі сім'ї також щасливі по-своєму. Тут складно зробити формулу щастя, да? Незважаючи на те, що англійські вчені це зробили, в кожного будуть свої значення там підставлені в цій формулі. Можна говорити про якесь там твоє, Оленка, щастя, або моє, або Жорине щастя можна говорити. А про якесь таке загальне щастя говорити, ну, доволі складно.
А от е, чому виникло взагалі у нас це запитання? Справа в тому, що минулої програми ми говорили про наркотики, про алкоголь.
Угу.
Значить, і виникло така у нас запитання, то виплило з того запитання, що дуже багато людей розслабляються і, ну, за рахунок того, що вживають спиртне чи вживають наркотики. Дуже багато людей, людям приносить саме це щастя.
Угу.
Вони відчувають і бачать і думають, що це можливо.
Я думаю, що нещастя воно їм приносить.
Ось, тому і...
Одна справа бути щасливим, а інша справа тікати від нещастя. І наркотики допомагають втекти від реальності, але не наблизити щастя.
Тобто десь розумово, скажімо так, відключити цей, цю ділянку.
Те, що приносить дуже величезний дискомфорт, ніж наблизитись до щастя. Наближення до щастя з наркотиками таке умовне. Якщо говорити про загальні речі, то що принесе людині щастя? Для того, щоб зрозуміти, що тобі принесе щастя, треба якось доволі чітко уявляти, що ти хочеш.
Тобто плани на майбутнє якісь, так?
Це навіть не стільки плани на майбутнє, скільки мрії. Треба якось собі віддавати мрії і бажання. Це, це навіть не плани на майбутнє.
Це просто мрії і бажання. Що хочеться?
Їх потрібно прописувати, до них треба йти, чи очікувати це треба десь, воно звалиться зверху десь на тебе.
Їх потрібно спочатку усвідомлювати, друге – мати сміливість проговорити, не відчувати ні сорому, ні стиду, ні якоїсь незручності, коли говориш про те, що ти хочеш.
Це може бути друзям, колегам, коханому.
Друзям, колегам, коханому просто сміливо говорити про те, могти сказати про те, що ти хочеш. Якщо ти усвідомлюєш, що ти хочеш, можеш про це сказати, це означає, що ти можеш до цього дійти.
Наталю, британські, ми ж так зачепили британців, британські вчені ще вивели, окрім формули, вони дослідили дуже багато студентів і вияснили для себе таку річ, що десять відсотків взагалі потрібно, щастя відчувають від матеріальних статків.
Угу.
Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день більшість людей знають одну річ: якщо буде більше грошей, якщо буде більше матеріальних цінностей, матеріальних і різних речей в них, то відповідно вони будуть щасливішими. Правильно з психологічної точки зору чи це чи ні?
Ленка, це, ну, правильно чи неправильно, тут, опять же, щастя для кожного своє. Якщо людина тривалий час накупляла собі, як дівчина, так? <clears throat> Тривалий час накупляла собі якоїсь нової кофтинки, тому що в неї не було грошей або не було можливості, то в той день, коли, коли вона її купить собі, вона буде насправді щаслива. Там, і, і це не те, що там правильно чи неправильно, це про те, що о, в Британії десяти відсоткам студентів бракує грошей, і тому вони вважають, що коли їх буде більше, вони будуть щасливі. Нашим людям, да, нашим дев'яносто відсотків <laughs> людей бракує грошей, тому вони так вважають. Це про те, що щастя у кожного своє. Для когось воно в грошах.
Але не можна сказати, можна точніше сказати, що от купив собі нову річ, і людина щаслива якийсь період, скажімо, день, два, і в неї щастя це зникає.
Угу.
Може психологічно себе настроювати якимось іншим чином, щоб довше відчувати, що ти щаслива. От за, на рахунок тих мрій же самих, за рахунок того, щоб більше посміхатися, задовольні...
Справа в тому, що ми собі купляємо річ, от якщо про річ і про покупку, ми собі купляємо не річ, ми собі купляємо образ.
Образ чого?
От чогось того такого щасливого. Тому що якби ми купляли собі речі, наш би гардероб був би обмежений двома парами штанів і трьома кофтинками. Ми собі купляємо образ тої щасливої жінки чи того щасливого чоловіка успішного. І тому, якщо вдало підібрали і річ, і, і, він співп... і ця річ співпадає з образом, то кожен раз, коли ми будемо вдягати цю річ, ми будемо відчувати, ну, принаймні задоволення. Ну, не так, щоб щастя, ну, але якесь таке наповнення і натхнення.
Тобто воно не є короткостроково, фактично, виходить, так?
Якщо воно от співпадає з тим усвідомленим бажанням, то воно не є короткострокове. Якщо я можу вголос сказати про те, що я хочу бути успішною жінкою, то в образі тої тої успішної жінки, який живе в мене в голові, є вже якийсь стиль одягу, є якісь речі, які ця успішна жінка носить. Коли я купляю собі ту сукенку або кофтинку, яку мала би носити та успішна жінка, то кожен раз, коли я буду вдягати її, в мене буде відбуватися таке співпадання образів. Я і образ тої успішної жінки. Тому я буду така дуже натхненна, ну не так, щоб щаслива, але однозначно задоволена.
Чи можна собі створити образ щастя, психологічного щастя? Бо
Безумовно, да.
одяг – це все добре, але, по-моєму, ну, от моя така думка суто суб'єктивна, що, до прикладу, я купую собі річ, вона мене тішить, ну, не більше двох-трьох днів. Хіба би це була якась дуже масштабна квартира, тобто більше, ніж це якась там кофтинка, чи це якісь штани.
Угу.
А, ну, воно десь мене задовольняє, скажімо, ці мої людські потреби десь близько двох-трьох днів. Далі мені вже це не цікаво, я її одягаю просто як в побуті. Хоча мої знайомі є, які більше цінують одяг навіть за, ну, для мене це, наприклад, <laughs> трошки боляче, більше, ніж тварин і навіть, можливо, людей.
Угу.
Так, вони настільки дуже доглядають за ним, вони настільки це живуть цим, настільки переймаються, що зовсім по-іншому їхня цінність в цьому.
Угу. Ну, просто інша цінність. Дійсно шкода. Та мені як людині, не як психологу, як людині, мені шкода, що якісь душевні переживання пов'язані з, ну, якщо говорити правильно, то це буде не істота, та, а якщо російською мовою, то неодушевлений предмет.
Так.
Оце шкода, душевні е, переживання і предмети, які, ну, не істоти.
Тому, може, якось психологічно все ж таки є якийсь підхід кожній людині.
Але, знову ж таки, щастя в кожного своє. І якщо для тебе, Оленка, щастя інакше, то дійсно добре було б уявляти, що для тебе є щастя. Повнота життя, та, там, чи, наприклад, безперервний там, життя на пляжі в Майамі, да, чи ну, безперервний оргазм, якщо це можливо. Ну, от треба уявляти це своє щастя. Що означає ця повнота життя? Це має бути з коханою людиною, чи це не принципово? І ти,
Тобто має бути цілий комплекс, я так розумію, фактично.
безумовно.